Для індивідуальної роботи нами було розроблено зошит, в якому діти опрацьовують всі етапи роботи з травмою, які, як нам здається, були б важливі. Це і концепція змін, це і робота з автоматичними думками, це і опрацювання складних почуттів. Ми працюємо з тим, що діти відчули, коли дізналися про травматичні події. Ми опрацьовуємо ті знання, ті навички, які дали загиблі батьки. Діти малюють, вписують. Ми кожного разу проговорюємо емоції і завершуємо кожну сторінку ідеєю, чому ми навчилися з цього навіть негативного досвіду. Основна ідея зошиту – виконати всі завдання горювання в роботі з травмою. Перше – це прийняти втрату, тобто назвати її втрату втратою. По-друге, це пережити складні почуття, проговорити їх, промалювати їх, назвати їх. По-третє, це створити нові можливості. Створити нові можливості для того, щоб запам'ятати постать загиблого або загиблих батьків, зрозуміти, чому вони навчили, і зрозуміти оті зміни, які відбулися в житті, для того, щоб продовжувати жити.